Не провокуйте.
Ніхто не провокує, лягайте вже спать.
А ми не спимо.
Ви самі провокуєте, ви Василя виводите на емоцію. Василь щось порушує? Ні, в нього є протест.
Так а що, ну, що всі мовчать?
Ви його маєте підтримати.
Алло.
А ви що робите? Ви його провокуєте, виводите.
Він бреше, я три рази тобі сказав, що про всіх поліцейських. Я йому перечислив тільки три рази кажу.
Все, я ухожу.
Ви про всіх, всі у вас погані.
Та що ви попередили, блядь? Щас я вертаюся. Сказав, що буде палатку ставити. Да. Ну коли? Сказав, блядь, що ждіть, блядь, коли? Точну секунду не назвав, блядь. Ну, конечно, провокує. Я тільки сказав, що з Шевченківського, то наслухався тут стільки, блядь, що в два короба не унесеш. Да. У мене ж в посвідченні написано, що я, блядь, із іноземного, блядь, легіона, блядь. Та йдуть вони всі нахуй со своїми задачами. Пиздец. Ага. Це просто піздець якийсь, блядь. Я півчаса шукав це йобане положення про комендантську годину. Відкрив цей протокол Ради оборони, це що нас в групі, блядь, там даже слова немає, блядь, за комендантську. Я, блядь, давай законодавство шукати. Він каже, зараз закон мені показуєте.
Нема закону.
А я чуть не всрався.
Не прийнято.
За це. О, ще мигає.
Та який закон? Нема.